16-річні хлопці, вони сидять і ждуть, боже, скільки от 18 років вже контракт підписати, хочу йти служити. А дядьки по 40, по 50 років ховаються, кричать, а люди, помогіть. Моєму побратиму, знаєте, як сказали? Ти вже все одно інвалід, дурачок, ти там був, так їдь назад, хай мені чоловік мій надо дома. Це образливо насправді. І що в ответ беруть, достають балончик і бризкають хлопцям газом в лице. Відношення все одно не міняється, все одно в ТЦК погані люди. Я в 25 свої прийшов, хоча не мав іти. І в мене була бронь ДСНС. Виживав в таких умовах, де нереально було вижити. Мене не хотіли брати, тому що мені було 25 років, а мобілізаційний вік був 27. Там була дуже складна географія, там посадка, з посадки нічого не лишилось взагалі. Йому прям пулемет прилетіло. І арта, і самоліт пару раз скидав, цю коврову бомбардировочка так красиво. 12 годин турнікета, чому в тебе рука ще, ну... Говорю, хлопці, отак от. У нас не медики, а боги. Мене звати Микола, позивний Гюрза. Проходжу службу в одному із підрозділів ТЦК та СП. Прийшов на службу, нам сказали придумати позивний. А Гюрза, вона така, це ж гадюка. І вона така хитра і виживе в будь-яких условиях. Ну, і я теж трошки такий хитруватий і виживав в таких умовах, де нереально було вижити. До армії я ще потрапив на строкову службу у 2016 році. У 2016 році я сам прийняв рішення йти на строкову службу. Ну, як всі служили, батько служив, дід служив, всі служили. І я вирішив, що я теж маю пройти цей шлях. Після закінчення служби предлагали залишитись на контракті, але вирішив йти додому і пішов служити в ДСНС. В ДСНС я служив до початку повномасштабки. Війну я зустрів, якраз був на службі. Я сам з Херсонщини просто. І я вирішив, що треба йти, бо, ну, так сказати, наші не браття прийшли до нас вчити жити. І я вирішив, що не можу лишитися так, і написав рапорт і пішов до лав ЗСУ. Мене не хотіли брати. Мене не хотіли брати, тому що мені було 25 років, а мобілізаційний вік був 27. Я дуже сильно старався, я цілий місяць оббивав пороги ТЦК, вони не хотіли мене брати. Але я знайшов там людей, <laughs> з ними домовився. І вони все-таки мені допомогли, я пішов, прийшов, я одразу теж мене не хотіли ніде посилати. Взяли в ТЦК, хотіли перевестись в ССО, ну, як. Ну, не вийшло, нас наказом перевели в піхоту. В піхоті ми побували, так сказати, на Донбасі. Ми поїхали на Донбас, Мар'їнка, ну і там прилеглі до неї території. Трошки там мене не сложилося. Ми вирішили з товаришем, що все-таки ми хочемо в елітний підрозділ. І ми написали в інтернеті, знайшли сайт GoAzov, написали їм, і нам відгукнулася 3-я окрема штурмова. Ми написали на них рапорти і перевелись до них. І з кінця 22-го року по кінець 24-го я служив в 3-й окремій штурмовій, де я отримав своє поранення під час штурму населеного пункту Андріївка. Там була дуже складна географія, там посадка, з посадки нічого не лишилось взагалі. МК-1 виїхала, як отримав? Перелетіло, ну, я так розумію, дві міни, Васильок стріляв. Дві міни, тому що ми навіть так і не поняли, що воно просто от, Одна міна прилетіла десь метра за два до мене, там сидів мій хлопець, мій побратим, пулеметчик, йому прям в пулемет прилетіло. Пулемет нас і спас по факту, тому що, ну, у нас були там хлопці загинули, звісно, одному в шию, другому, ну, то. А друга трошки далі міна. І от так вийшло, що я тягнувся якраз в цей момент за бульдогом, і мені прошило насквозь руку, пролетіло мене, і в мого побратима ще залетіло йому теж. Ми всі в 300 перебинтувались, наложили турнікети собі, ми відтягнулись метрів ну, десь за 100 від лінії зіткнення. Там ще хлопці лишились деякі, ну, з піхоти, у нас же ж механізовані були батальйони. І вони лишились, нас прикривали, а ми відтягнулись, запросили евакуацію. Евакуація, приїхала одна МК, її підбили. Їхала БМП, відказали в неї шасі, вона, ну, от вона просто мотор робить, все робить, але вона не їде. Ми просиділи з 7 вечора десь до 5 утра, чекали евака, приїхав Хаммер ночі, Хаммер теж підбили. Ну, він трошки з'їхав, ну, над обривом стояв, збоку прилетіла міна і він в обрив улетів. Ми вирішили йти пішки. Я тоді ще коли запригував, мене, от я чому спалився, бо я тоді коліна в мене внутрі, вони просто порозривали зв'язки, вони зламалися. Я на тих колінах ще виходив. Ми вирішили йти пішки. Ми йшли по посадці, по сліду нам насипали конкретно, і арта, і самоліт пару раз скидав цю коврову бомбардировочку так красиво. От, <sighs> ну, такі воспоминання. Ми виходили пішком кілометрів 7. І на там уже нам назустріч вилетіли пікапи наші хлопці. Вони не мали туди виїжджати, але вони все-таки, ну, не могли нас кинути, тому вони вискочили бігом. Просто от, як могли, нас забрали бігом, пікапи закинули і вивезли вже під Константинівку, і там вже ми отримали медичну допомогу. Повезло тим, що руку не втратив, що я, ну так сказати, ну, медик хороший у нас був, спортсмен, ну, просто медик, от він от людина, от він на своєму місці. От людина, він заслуговує, я не знаю, саме вищі нагороди. Він мені спас руку, він мені наложив два турнікети, один вище, один нижче, і періодично їх той попускав, той затягував, той попускав, той затягував. І таким чином в мене рука зберіглася, тому що я був в турнікеті майже 12 годин. Я коли виїхав на госпіталь, вони говорять, а 12 годин турнікета, чому в тебе рука ще, ну, говорю, хлопці, отак от. У нас не медики, а боги. <laughs> Поранення було в руку, і, ну, сюди осколок залетів мені. Він до сих пор там сидить. Ну, сюди не сильно в бороду, а от в рука, да, руку мені перебило, вона геть не функціонує. Ну, от функціонує, але ну так. Попав в госпіталь, пролікувався. Потім мене направили в реабілітаційний центр.
Там я зустрів свою дружину і вирішив, що все-таки я вже не бойовий, мені сказали, в третій штурмовій сказали, шукай собі місце і будеш служити в тилу. Ну, ти вже, я обмежено придатний по ВЛК, і я третя група інвалідності. Якби от все видно і так. І тому я все-таки зважив всі за і проти і вирішив, що пошукаю собі місце. Звернувся в один із ТЦК, де мене взяли до себе на службу. Тут я служу з початку 25-го року, ну і по сьогоднішній день. Знаєте, я вам скажу так, от люди, вони всі кричали, в ТЦК набрати військових, які після поранення, після цього набрали, служать. Ну чомусь відношення все одно не міняється, все одно в ТЦК погані люди. Я розумію, можливо, десь хтось щось і не так зробив, не так сказав, але ж і люди теж себе інколи поводять некоректно. Так само от в оповіщенні. Деякі хлопці, от я з ними, ну, знайомий, вони приходять, ми ж в одній структурі, да. Я знаю, хлопці там не агресивні. Вони підходять до людей, доброго дня, вибачаюсь, такий-то, такий-то, ТЦК, ТСП, можна ваші там документи перевірити. З ним стоїть працівник поліції. І що в ответ? Беруть, достають балончик і бризкають хлопцям газом в лице. Ну, люди, мені кажеться, трошки забули, що було на початку. Ніхто не хоче воювати, страшно, але хто ж буде, хто ж буде? Я в 25 свої прийшов, хоча не мав іти. І в мене була бронь ДСНС. Але я вирішив, що ну як це так? Мене дуже сильно підкосили події в Бучі, в Ірпіні, де гвалтували, вбивали дітей. Ну, ні, я не знаю. У мене хлопці, мої знайомі, 16-річні хлопці, вони сидять і ждуть, боже, скільки от 18 років вже контракт підписати, хочу йти служити, хочу йти на війну, тому що от таке от прийшли русські і нас убивають, і вони нам диктують, як жити. А дядьки по 40, по 50 років ховаються, кричать, а люди, помогіть. Я розумію, страшно, да. Ну, і там, да, там страшно. Ну, дурак тільки не боїться. Вмерти не боїться тільки дурачок. Тому треба якось приймати рішення. Моєму побратиму, знаєте, як сказали? Ти вже все одно інвалід, дурачок, ти там був, так їдь назад, хай мені чоловік мій надо дома. Це образливо насправді. Ну, тобто, ну, я не хвалю, що там, да, я десь був. Ну був, да, пройшов свій шлях, зробив свій вибір. Мене ніхто не заставляв, я сам хотів, мене навіть, я ж кажу, не брали. Але я все одно добився і пішов, і зробив те, що мав зробити. Ну, напевно, доля моя така була, пройти той весь шлях. Ну, тоді мені, так сказати, доля подарувала жінку, яку я зустрів, і все, і я, ну, вирішив будувати сім'ю. Службу, якби, ну, третя група інвалідності, я ще на службі. Хоча, ну, повне право маю списатися, але розумію, що якби, ну, я допомагаю хоч чимось. Допомагаю чим можу. Ну, поки так. Далі буде, як буде.